Остання заява з Пентагону. Прогнозують там, що контрнаступ України буде важким і тривалим. Так вони це сформулювали. Пане Петре, що ви можете сказати про це? Тобто те, що ми не зможемо так легко отримати цю перемогу, ми вже давно зрозуміли, але чому саме зараз і ось такий прогноз Пентагону з'явився, що контрнаступ важкий і тривалий? Наскільки тривалий?
Давайте ми розставимо крапки над «і». Нарешті і правильно унесемо всю термінологію у розуміння того, що відбувається. Пора перестати говорити про контрнаступ. Ми противника зупинили ще в листопаді минулого року, практично по всіх фронтах. Ми перебуваємо в стадії класичного наступу. Ми були в стадії рівноваги. Противник перейшов до оборони, бо контрнаступ – це коли одні наступають і тут же наступають інші. От на Куп'янському напрямку там є контрнаступальні дії як з боку нас, так і з боку їх. А в частині, що стосується решти фронту, він переважає, він значно більше. Ми в режимі наступу, противник в режимі оборони. І не буде так, що нам буде легко. Ми десь мали завищене очікування у емоційній частині, що ця операція в обов'язковому порядку має відбутися так, як відбулася харківська операція. Вона була блискучою, це був штурм і натиск. Але Сунь Цзи нас вчить, великий китайський мислитель, що по-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Але це стосується обох сторін. Противник уроки засвоїв, висновки зробив і побудував класичну трьохешелоновану лінію оборони. Що це таке? Буквально кілька слів. Перша лінія, так звана лінія забезпечення, вона найважча і найсерйозніша. Це кілька кілометрів замінованої території усіма можливими різновидами мін, починаючи від важких ТМ-62 протитанкових, закінчуючи величезною різноманітністю протипіхотних найрізноманітніших засобів для підривання. Це все треба буде долати. Це дуже важка і скрупульозна робота. А дозволити собі те, що дозволяв Жуков, спочатку кидав піхотні дивізії на мінні поля, а потім ішли танки, ми собі, звичайно, не можемо дозволити. Тому десь на перший погляд і є певне оце уповільнення. Хоча, на моє переконання, ніякого уповільнення нема. Ми рухаємося рівно настільки, наскільки можемо, з точки зору здорового глузду і найголовнішого правила – збереження якнайбільше життів наших військовиків. Нагадаю, що Херсонська операція почалася у липні минулого року, а закінчилася у листопаді. Ми сконцентрувалися на її результатах, але майже ніхто не звернув увагу на її тривалість. Це більше 3 місяців. Це при тому, що ми такої кількості бронетехніки, які маємо зараз, ми не мали. І найголовніший момент – в умовному вересні чи навіть жовтні ніхто собі не казав, що все має бути завтра, а післязавтра маємо вийти на потрібні нам рубежі. Отже, ця операція має всі ознаки тої, як була відпрацьована Херсонська. У першу чергу це робота з тилами і винищування їхньої артилерії, бо артилерія і на сьогодні залишається головним засобом ураження на 95%. І тут ми сягнули неймовірних показників.
У червні місяці 688 ствольних установок знищено, у липні місяці 677. 10 одиниць не вистачило для підтвердження рекордного. Так, між іншим, штатна бригада – це 72 стволи. Це практично 20 бригад. Ну, трошки менше, але це все рівно колосально високий показник. І рано чи пізно ця точка паритету і надлому надійде. Коли – не знаю. Та й направду і не треба нам її чекати. Нехай хороші новини надійдуть до нас природним способом.
Ви згадали в своїй відповіді на перше запитання про Куп'янський напрямок. Там буквально, якщо згадувати тижня-два тому, казали, що там, мовляв, росіяни накопичили величезну кількість своїх збройних сил, до 100 тисяч навіть з'являлася інформація. Якщо десь аналізувати російську пропаганду кілька тижнів тому, вони так навіть десь доволі сміливо почали у своїх ефірах говорити, мовляв, незабаром наступ на Харків і так далі, тому подібне. Зараз от такого я вже не відслідковую. І загалом така кількість дуже тривожних повідомлень з Куп'янського напрямку, вона не пропала зовсім, але вона, як на мене, зменшилася. Чи минув там кризовий період, чи вдалося Збройним силам України саме на півночі, так, Куп'янський напрямок, біля Харкова, Харківщина, чи там вдалося все нормалізувати і чи там все в майбутньому має бути спокійно? Що ви про це думаєте?
Давайте почнемо з останнього слова. Спокійно не буде до завершення цієї війни. Ніде і ніяк. Війна кипіла і буде кипіти.
Контрольовано,
Якщо у частині контрольованості, то ми впоралися на цю хвилину із першою їхньою системною контратакою. Але по Куп'янському напрямку треба зробити деяку аналітичну викладку, щоб розуміти, чому саме так відбувається там, а не інакше. Є Бахмут. Він виконав своє стратегічне завдання. Навіть їхній арештований там чорноротий Гіркін казав, що для росіян це такий собі Сталінград навпаки. Я повністю поділяю цю точку зору. Далі, ніж Бахмут, вони просунутися не змогли і, на мій погляд, уже не зможуть. Бахмут уже має стратегічне політичне значення персонально для самого Путіна. Вони оголосили, що вони його взяли, навіть нагородили там якихось їхніх недогероїв. Вийти звідти не можуть. Однак стратегічні висоти ми вже опанували і помаленьку рухаємося до оперативного оточення, яке найімовірніше буде. За яких обставин складеться, також не візьмуся прогнозувати. Як тільки воно складеться і те угруповання буде або знищене, а ще краще уполонене, це буде дуже серйозна точка надлому для психології, у першу чергу вищого воєнно-політичного керівництва Російської Федерації. Вони не можуть цього допустити. Обрали найзручніший напрямок, Куп'янський напрямок якраз найзручніший, він є найближчий до Бахмутського, здійснюють там серйозний оперативний тиск для того, щоб відволікти сили і засоби з Бахмута наші. Вони так вважають. Тут, направду, є дуже такий холодний, раціональний воєнний розрахунок. Але на цю хвилину не складаються так, як вони хочуть. Тепер у частині 100 тисяч. На перший погляд звучить страшно, дуже Неймовірно як, але тільки в одному Бахмуту вагнерів ми умогилили поза 22 тисячі, п'яту частину від того, що вони декларують. Чи може бути такий контингент? Дуже мало імовірно, тому що цей контингент – це 2,5 корпуси. Один класичний корпус 40 тисяч людей треба забезпечити 825 танків, 2,5 тисячі ББМ і до тисячі артилерійських стволів. У них усього по лінії розмежування трохи більше, ніж 1800 танків. Ну, ми ж все раз розуміємо, що не буде так, що вони все знімуть і кинуть на там той плацдарм. А чи можливі піхотні великі, як я їх називаю, м'ясеві хвилі, та чому ж неможливі? І якщо вони до цього удадуться, то ми знаємо, як з цим працювати. У Бахмуті саме так усе відбувалося. І чим більше ми їх зараз умогилимо, тим нашим онукам буде легше із ними воювати. У сухому залишку схід принциповий для них плацдарм. Чому? По півдню вони доходять до висновку, що найімовірніше доведеться робити жест доброї волі. Найсерйознішим аргументом на такі міркування є те, що вони системно і дуже серйозно укріплюють Перекопський перешийок. Також будують трьохешелоновану лінію оборони з дефіцитними ресурсами, яких і так не вистачає. Якби вони були упевнені, що південь утримують, вони б цього не робили.